Любов зла, полюбиш і козла. Топ п'ять українських співачок, які поставили не на того російського принца. Як ви вже зрозуміли, ми поговоримо про українсько-російські зіркові шлюби. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, на цю рубрику, на цей моновипуск мене надихнули думки про те, а як же склалося життя у тих зірок, українців, українок, які вийшли заміж за росіян, і що взагалі в їхньому житті. Тому я вирішив проаналізувати, покопати, трішки вивчити інформації, і виявилось чимало спільного між цими зірковими шлюбами. Тож до вашої уваги рейтинг українсько-російського злиття в зірково-сердечних питаннях. Дивіться, як закрутив. Значить, наш рейтинг з вами відкриває Марія Гончарук. Хто не пам'ятає, вона родом із села Попудня на Черкащині і вийшла заміж за Дмитра Хрустальова, той самий лисий шоумен з Comedy Woman. До одруження вона активно шукала себе в шоу-бізнесі, намагалася увійти до складу гурту Віагра, була фіналісткою реаліті-шоу «Хочу Віагру». Не склалося. Потім з Діаною Іваницькою вони створили дует «Дінама». Потім, здається, було тріо, я не пам'ятаю. Поїхали до Московії, там працювали тривалий час, але теж не склалося. Гурт перестав отримувати фінансування, після чого колектив закрили. І ось вона зустрічає Дмитра Хрустальова. Ну, здається, чудовий кейс з досить вагомими контактами в шоу-бізнесі. Але навіть це не допомогло Марії, аби стати помітною фігурою в запроданському шоу-бізнесі. Тож не склалося, як гадалося, а Марія Гончарук, яка майже не асоціюється в українців з Україною, є українкою, так? Хто не в курсі? Йдемо, йдемо далі по нашому списку. Хм-хм. Я прям хочу процитувати сам себе, якщо ви дозволите. Українка-зрадниця Ганна Дзюба, відома як Анна ASTI, вдало вийшла заміж за росіянина Станіслава Юркіна.
Статний мужчина, солідний на перший погляд, позиціонує себе бізнесменом, але мало хто знає подробиці сімейного життя за ширмою популярної співачки. Наведу кілька з них. Юркін ревнує Анну до будь-кого з її оточення. Навіть на одній з премій до повномасштабного вторгнення спопелив поглядом Макса Барських, вважаючи його серйозною загрозою. І смішно, і грішно. Це так, до слова. Станіслав – бізнесмен без бізнесу з незрозумілим видом діяльності, адже після одруження весь фокус його життя і кар'єри зосереджений саме на Дзюбі. Дзюба повністю забезпечує сім'ю і наповнює бюджет кривавими рублями. Мабуть, буде доречніше сказати, що Юркін вийшов заміж за Дзюбу та її популярність. От дуже вдалий приклад, як на мене, не пропрацювавши свої дитячі травми, тригери по відношенню до свого рідного батька, перекладає це на особисте життя, про що запроданка Асті неодноразово розповідала. І ось вона знаходить собі чудового ревнивця-аб'юзера, ведеться на ту любовну любов, ту картинку, яку він транслює для неї. І після цього одружуються. Здається, що життя малина ось знайшла свого принца, а він просто бере, маніпулює тобою, користується, і все, що його цікавить, це твоя слава та гроші. Тож я думаю, з часом, зовсім можливо навіть скоро, з'являться заголовки з назвою «Ганна Гасті розлучається». Ну, подивимось, буде цікаво спостерігати. А ось російська співачка українського походження, так-так, вам не здалося, а ви, мабуть, теж забули. Анастасія Стоцька – киянка. Угу, саме так, вона киянка. А на початку нульових непогано розпочала свою кар'єру. З Кіркоровим світилась, де вона тільки не була і чого тільки не робила. При цьому, при цьому Стоцька так і не змогла знайти свою нішу, зайняти достойну позицію і триматися в ній багато десятиліть. Не склалася кар'єра. Вона була двічі заміжня. Перший чоловік – це російський актор, а ось другий – російський бізнесмен. Навесні дві тисячі двадцять третього розлучилась. Жоден із тандемів не допоміг Стоцькій якось використати правильно контакти своїх коханих, якщо можна так сказати, задля збереження власної персони в своїй ніші. А справа в тому, що навіть ніші не було. Таких, як Настя, зазвичай в народі називають збита льотчиця. Звичайно, неприємно, але по суті й по факту, що віддзеркалює реальність, пов'язану з життям Стоцької.
Українська співачка Аліна Гросу і російський актор Роман Полянський вважалися однією з найзавидніших пар в українському шоу-бізнесі. Красива пара, гармонічна, доповнювали одне одного, але, судячи з усього, не знаю, треба копати, дізнаватись. До речі, якщо вам відомо про колишні відносини вже колишніх зіркачів, <laughs> зіркачі в мене за терміни останній тиждень з'являються, якісь нові слова, яких просто не існує. Наших зіркачів надсилайте в директ мого інстаграму, буду вам вдячний. Отже, Аліна Гросу в період повномасштабного вторгнення розлучилася з Романом Полянським. Скоріше за все, причиною розлучення стала громадянська позиція. Адже Полянський просто спокійно повернувся куди? До країни болот. А Аліна молодець, вона зробила свій свідомий вибір, навіть не було ось цього, знаєте, загравання чи ходіння поміж крапель. Аліно, молодець, в цьому сенсі я тебе повністю підтримую і поважаю як громадянку та доньку своєї батьківщини. Принаймні зараз Аліна намагається себе знайти, знімає нові кліпи, записує нову музику і відновлює своє здоров'я. Подейкують, що зовсім скоро приїде в Україну. Подивимось, було б непогано зустріти Аліну на чашку кави.
Просто супер.
А ось прізвище Михайла Уржумцева вам навряд чи про щось говорить. А це російський бізнесмен, який має один із головних офісів в Санкт-Петербурзі, являється чоловіком Надії Мейхер. Подейкували, що зараз вони на межі розлучення, розповідали наші кошенята. Як воно насправді? Гадки не маю. Потрібно копати, цікавитись, тому, як завжди, завдання нашим кошенятам. Але е, Надія зараз перебуває в Європі. Я знаю, що в неї були проблеми з її інстаграмом, і зараз вона ніби туди повернулася. Про це писали в українських ЗМІ, але не факт, що це вона. Тому що її верифікований профіль привласнила російська піар-агенція. Можливо, вона змогла вирішити це питання і нарешті повернутися в Інстаграм, але нові публікації просто красивих фото і відео якось налаштовують на розмірковування, що Надія намагається триматись подалі від усього, що відбувається. Хоча у неї досить проукраїнська позиція, як розповідали знайомі. Не знаю, що там в житті Мейхер, але те, що вона зараз не живе з чоловіком, спостереження дуже багатьох людей з оточення Мейхер. Тож подивимось, будуть розлучатися чи ні. І абсолютно усіх вище вказаних осіб в цьому ролику об'єднує невдача. Невдача в своєму виборі, невдача в шлюбі, Непорозуміння одне між одним, і рано чи пізно ці шлюби починають сипатись. Висновок один. Там, де країна болот, чекайте неприємностей. Ось такий у нас незвичайний рейтинг. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Напишіть в коментах, кого я забув додати із зіркових пар. Можливо, є ще публічні люди, про кого ми не поговорили сьогодні. Якщо сподобалась рубрика, напишіть про це, залиште плюсик і запропонуйте ідеї, рубрики, які б ви ще хотіли бачити на каналі. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.